Прокидаєшся зранку, шия не повертається, лопатка зажата, біль такий, ніби от щось там запалене. І оця от вся зона дуже-дуже болить. Сквозняків не було, фізичного перегрузу також не було. Що ж це може бути? Буквально вчора була в мене от така клієнтка прийшла і каже: "Надія на тебе, щось мені зроби, місяць вже з цим ходить". А я ж цих психосоматичних клієнтів, я ж їх за кілометр уже відчуваю, тому що вони мені в свій час дуже багато нервів попортили. І я кажу: "О, кажу, стоять, кажу, я тут щось пороблю, але, кажу, слухай мене прям дуже уважно". Я можу розказати, яка категорія клієнтів вляпується от прям саме в цей зажим, у запалення м'яза, що піднімає лопатку. Вона: "Яка категорія?" Я кажу: люди, які довгий час живуть в стані невизначеності, вони не приймають для себе якісь важливі рішення. Вони такі і до умних, і до красивих. І от і крок вперед, і два назад, і коливаються і туди, і сюди, і не можуть зрозуміти, що їм робити. Вони думають про це. Постійно ця пластинка крутиться, обіжаються, зляться. От, і в них це в голові це питання стоїть. Я не встигла ще договорити, клієнтка видає емоцію: "Блін, да це ж все про мене, звідки?" Каже, "Звідки ти це знаєш?" Я кажу: "Ну, досвід, кажу, тому що в мене таких вже було дуже-дуже багато". І вона каже: "Що робити ситуація? От є, каже, ситуація, що робити? Перше, ми приймаємо рішення, рубаємо так по-серйозному, кажу, і приймаємо всі наслідки цього рішення. Кажу, другий варіант, кажу, ми не приймаємо рішення, адаптовуємося, пристосовуємося, вчимося дивитися на ситуацію якось по-іншому, шукаємо для себе якісь вигоди, робимо собі зручно в тих умовах, які є. Тому що якщо людині потрібно прийняти рішення, і у неї є ресурс фізичний і психологічний, вона нікого не питає, вона оце не тикається, не микається, вона просто бере і приймає рішення. Люди, які тикаються і микаються, оце коливаються, просто у них не вистачає ресурсу, якихось знань, фінансів, підтримки, ще чогось не вистачає. Тому краще уже не йти туди, де буде боляче. Відкласти це рішення, якщо воно неминуче, і напрацювати ресурс.